Доброго всім ранку, друзі, можливо, недільного. От, ну вже не такий ранок, день уже. Ну що, друзі, вже не можна писати ніде, ділитися відео, ні в яких ура патріотських, патріотичних ура, так би мовити, телеграм-каналів. Хочуть мене приїхати набутилити. Побити, набутилити просто за те, що ти ділишся відео, за те, що ти е, людина, ну, по праву, по природному праву, ти людина, яка лише підкорюється Творцю вищому. Ти, от, ти не хочеш бути там фіз-особою, все інше, ти людина. І за це хочуть побити, приїхати там, убити і ще щось. Я всіх чекаю. Я всіх чекаю в Кривому Розі. Приїжджайте набутилить, пишіть під коменти, що ви від мене хочете. Саме, що ви хочете набутилить, ви сказали тут недалеко від мене, в Херсоні ви десь приїдете мене набутилите тут, это, просто за те, що я кажу, що я по естественному праву я чоловік. Мужчина, наприклад, з іменем Ігор. От. Що вам ще від цього треба? Вас не влаштовує слово там корпорація, там іще щось. Так це не до мене. Це, дивіться, міжнародні статути, як приймалася держава Україна по міжнародним статутам. От, як її приймали в дев'яносто першому році, чому це Балахнін почав про це говорити зараз, от, і чому так сталося, що вдруг ми там е, опинилися, як, ну, сказати, що ми комусь належимо, всі наші землі, люди належать, як е, кріпаки якісь. Чому так опинилося? Ну, це не проблема набутилити мене знайти. Так розбирайтесь в правових статусах, хто ви. Розбирайтесь по праву, кому ви належите. От, собі, як ви себе ощущаєте, як ви як, е, ну, дитина Творця, ви як дитина Творця, чи ви як, сказати, як фізософ, чи ви мертвий зовсім, ненароджений, чи хто ви взагалі? От. Я всіх чекаю. Треба пам'ятати, що я ще і до невролога звертаюсь, якщо ви мене поб'єте, ні за що уб'єте, то вам буде, знаєте, що за це? <laughs> Я вас всіх чекаю, набутилить, зеленкою мене облити. Я вас чекаю. За що? Ну, ви поясніть, за що ви хочете мене облити зеленкою, побити, набутилити. Це все робиться у цих телеграм-каналах. Дуже вони там грамотні усі. От, ну я не буду казати, де. От, але я хочу просто, ви хочете розібратись зі мною. Ну я вас чекаю усіх. От, я вас усіх чекаю з собою розібратися. От. Всіх тут я нікуди не вбігаю, не вбігаю. Приїжджайте, заїжджайте до мене. Якщо ви зовсім дурні, не хочете розбиратися у правовому статусі, хто ви, що ви, чому так все опиняється, от, то я, я вам не доктор. Ну просто. Мені вас шкода, та і все. От. І всіх малачах, які хочуть мене побити, вбити, я чекаю тут. От. Я навіть, навіть нікуди не уїжджаю. Бачите, який кущик добрий. Я виказую свої позиції по тим чи іншим питанням. Це моя особиста справа. Чого я не служу, чи служу, чи що. Це вас не повинно торкатися. Мої захворювання і все. Е, вирішили фізичним шляхом мене устранити, то будемо розбиратися, хто ви такі, що, на якій підставі ви хочете мене устранити фізичним шляхом. На якій підставі, хто ви такі, що ви такі. Ну, що ви, приїжджайте, будемо балакати, що, з чим ви не згодні. Ну йдіть до Балахніна, задавайте йому такі питання, що він відкрив документи, що юристи, наприклад, відкрили документи, і воно так опинилось, як опинилося. Ну, чи я що, повинен мовчати за це, чи що, я не зрозумію. Чи як ото баран там, да, і ще, і ще мені у, у, у мента отсосать може, да, там, в поліціянта якогось, отсосать, да, що, що війна йде, то давайте я отсосу у кого-то тогда. Ну, так виходить, чи як? Чи що ти должен бути зомбаком якимсь, дебілом, чи ким ти должен, чим, ким ти повинен бути? Якщо ви не соображаєте, що ви творите, то ви йдіть до психіатра і не морочте мені голову. От і все. Доброго дня! Слава Україні! А дебілам, блядь, ганьба!